Сьогоднішнє відео точно сподобається механіку, у якого ви обслуговуєтесь. І хоча вголос він буде сварити мене, ну так, для виду, в душі він щиро радітиме, бо роботи, а значить і грошей, ви принесете йому багато. Адже після того, як ви зробите зі своїм велосипедом все, про що я буду розповідати у цьому відео, він стане схожий на купу металобрухту. І, до речі, всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько, і ви на каналі Велопланета. Якщо ви всю зиму активно крутили станок на своєму велосипеді, то я дуже сподіваюся, що ви його жодного разу не мили і навіть не протирали. Інакше ви не дали можливість поту, що лився з вашого обличчя та рук, почати роз'їдати гумові ущільнення, пластикові елементи та верхній шар лаку на рамі. Хоча з цією порадою я, напевно, трошки спізнився, ну тоді хоча б тримайте це в голові на наступний сезон. А ще повикидайте всілякі неопренові захисти та вентилятори. Хай якомога більше поту ллється з вашого тіла і якомога більше солі лишається на велосипеді. І я припускаю, що ви десь могли чути, що після декількох місяців активного крутіння станку або хоча б просто раз на пару сезонів на шосейному велосипеді варто замінити обмотку на нову. Забудьте про цю маячню, інакше ви так уникнете корозії керма та його подальшого руйнування. А ми тут все ж таки не збереженням велосипеду займаємось, нам таке не підходить. Тому обмотка має завжди лишатися тільки стара. І так не доведеться переглядати окремі відео про те, як її намотати. Можна зекономити собі дорогоцінний час. Оскільки сезон вже почався, частина глядачів точно встигла поноситись по лісах та обліпити свої велосипеди брудом до самого керма. І якщо це так, то лишайте байк як є, нічого мити не треба. Навпаки, прослідкуйте, щоб якомога більше бруду забилось та в подальшому засохло в гальмах, в трансмісії та в усіх місцях, де є вальниці. Це допоможе якомога швидше їх зносити, стираючи їх наче наждаком. І, можливо, ви ще в цьому сезоні встигнете замінити все це на абсолютно новенькі комплектуючі. Ну а якщо ви дуже прям полюбляєте чистоту і фізично не можете дивитись на брудний велосипед, то звісно ж тоді мийте. Але використовуйте для цього лише мийки з високим тиском, щоб там було не менше ста п'ятдесяти атмосфер. В принципі, для цього найкраще підходять автомобільні самомийки. Намагайтесь притуляти пістолет якомога ближче до велосипеду, щоб струмінь води бив з усієї сили. А також направляйте цей струмінь в усі вузли з'єднання. Так ви і мастило виб'єте з вальниць, і затягнете на їх місце бруд, ще й загоните воду під усі ущільнення та всередину рами. Те, що треба для корозії та підвищеного зносу, а якщо вам дуже пощастить, то ще й впіймаєте клин вальниці. А додатково можете ще й потерти раму якоюсь грубою щіткою. Звісно, великої шкоди від такого не буде, але хоча б подряпини на рамі лишаться.
Якщо ж ви серйозно націлені на псування свого байка, то вам варто запам'ятати головне правило – не чіпайте техніку, допоки вона працює. Ніякого технічного обслуговування, не треба замінювати масло, оливу, ущільнювачі та інші витратні матеріали. Наприклад, розтягнутий ланцюг зовсім не обов'язково міняти. Хай він спочатку з'їсть касету, а якщо пощастить, то ще й зірки шатунів. Тоді вам і прокрути трансмісії гарантовані, і можна буде замінити всю трансмісію за один раз, а не постійно смикати туди-сюди ланцюг. Те саме й з покришками. Ну от хто сказав, що їх треба міняти, коли протектор зносився? Якщо ще не видно нитки корду, через які стирчить камера, то ще походить. Ну, на крайняк можна більш лису задню гуму переставити на переднє колесо. Ну так, це збільшує вірогідність зносу колеса при повороті та подальшого падіння, але у такому випадку можна ще більше пошкодити велосипед, а це нам підходить. І такий принцип стосується всього: прокачка гальм, перебирання втулок та каретки, заміна роторів та колодок, обслуговування амортизаторів та вилок, виправлення вісімок. Всього цього робити не треба, ніякої профілактики. Хай спершу зламається десь посеред поля, а потім вже і поміняєте. Звісно, я розумію, що дехто з вас все-таки любить поколупати техніку своїми ж руками. Це особливий вид збочення, сам інколи таким страждаю. Ну тоді хоча б давайте робити це так, щоб велосипед проводив в майстерні більше часу, ніж на дорозі. Якщо ви для чогось вирішили знежирити ротори дискових гальм або стерти з рами сліди бітуму чи іншого забруднення, то використовуйте розчинник таким чином, щоб він потрапив всюди, де тільки можна. Особливо активно розпилюйте його поблизу втулок, каретки чи кермової колонки, а для надійності можна і взагалі попшикати прямо у вальниці. Це допоможе якомога швидше розчинити мастило, що знаходиться всередині них, і ви отримаєте відразу два плюса. По-перше, сухі вальниці швидше зносяться, ще й кородувати почнуть. А по-друге, ви скинете з велосипеда декілька грам, що, звісно ж, для велосипедистів-любителів, а особливо для новачків, є беззаперечною перевагою. Хоча знежирювати ротори – це така собі ідея. Краще навпаки зробити їх ще жирнішими. Для цього мацайте руками їх якомога частіше. Розприскуйте на них аерозольні мастила для ланцюга або поліролі для рами, а ще краще намастіть ротори чимось по типу солідолу. З одного боку, такі гальма назавжди перестануть скрипіти, наче переповнена маршрутка. А з іншого боку, ви отримаєте від'ємно ефективні гальма, а значить зможете прилетіти кудись в дерево чи в якусь автівку. А це допоможе ще додатково пошкодити велосипед. Якщо дуже пощастить, зламаєте колеса або раму. Щоправда, таки собі можна щось зламати, а це наче не входило в наші плани.
Ну, будемо вважати це вимушеною жертвою заради благої цілі. Якщо ви зазвичай не їздите на абсолютно сухій трансмісії як породистий лайтвінер, то наступна порада точно для вас. При змащуванні ланцюга ніколи не вимивайте з нього старе мастило. Треба кожен раз наносити новий шар на старий. І не по крапельці в кожний пін, а добряче поливаючи його з усіх сторін. Це допоможе не тільки затягнути в ланцюг новий бруд, а ще й законсервує старий. А бажано змастити не тільки ланцюг, а всю трансмісію, щедро наливши мастило на касету та шатуни, а також на ролики перемикача. Чим більше буде мастила там, де не треба, тим більше налипне бруду, що буде з'їдати трансмісію при кожному її русі. Те, що треба. До речі, якщо я вже кажу про змащування, то дам вам найголовнішу пораду стосовно цього. Вона вам точно стане в нагоді при перетворенні свого велосипеду на нерухомість. Обов'язково використовуйте мастила та оливи виключно не за призначенням. Густе мастило для вальниць краще за все наносити на підсидельну трубу, щоб вона з'їжджала під вашою вагою, поки ви педалюєте. А також наносите її на з'єднання виносу та керма, щоб при наїзді на дрібну перешкоду кермо прокручувалось під вами. А от фрикційну пасту треба закладати саме у вальниці, щоб вона активно точила ролики та бігові доріжки. А також не забувайте змащувати цією пастою всі різьбові з'єднання, щоб комплектуючі намертво прикипало одне до одного. І для підсилення цього ефекту не забувайте затягувати болти до всирачки, навалюючись на них всім тілом. Якщо вам дуже пощастить, то можливо ще й якусь різьбу зірвете. А якщо ви бачили оці відоси, то раджу забути про лайфхаки контролю сили затягування болтів. Вони нам у сьогоднішній місії будуть тільки заважати. Ну і звісно ж, намагайтесь надавати перевагу неспеціалізованим мастилам та оливам. Краще обирайте те, що у вас завалялось десь в гаражі чи на балконі. Солідол, графіт, швейне мастило, відпрацьована олива з Д В З, оливкова олія. Простіше кажучи, все, що має працювати в інших умовах, в інших температурних режимах та має абсолютно інші властивості. Але над всіма цими мастилами завжди має гордо стояти єдине і неперевершене В Д сорок, ну або хоча б якісь його аналоги. Після того, як вивітрюється розчинник, що є половиною складу цього проникаючого мастила, залишається дуже тоненький шар масляної плівки. А значить, після ведешки трансмісія та вальниці будуть практично сухими, а ротори жирними. По-справжньому універсальне рішення для псування велосипеда. Те, що треба для нашої мети.
Якщо ж догляд за велосипедом та його обслуговування то не зовсім для вас, то знайте, що йому можна зробити погано і при звичайному користуванні. При заїзді на бордюр навіть не намагайтесь підняти переднє колесо, хай б'є з усієї сили, щоб було побільше вісімок та яєць. А якщо ще й добряче розігнатись перед цим, то можливо вам пощастить зламати колесо. Для більшої вірогідності можете не докачувати шини. І у такому випадку, навіть якщо обід виживе, то хоча б камера проб'ється. Краще, ніж нічого. Передачі перемикайте виключно під навантаженням, наприклад, при різкому старті зі світлофора або при заїзді на дуже крутий пагорб, стоячи на ногах. Якщо будете робити так постійно, то, можливо, одного дня вам вдасться щось пошкодити. Можливо, зламається пара зубів на касеті, можливо, ланцюг порветься, а можливо, вам вдасться зігнути або й взагалі відламати задній перемикач. Декілька тижнів тому я бачив таке наживо, виглядало вражаюче. А ще не забувайте, коли злазите з велосипеда та шукаєте, куди його притулити, що кермо, сідло та покришки підходять для цього найгірше. Велосипед завжди треба спирати виключно рамою, і чим сильніше гупнете, тим краще буде. А якщо ще й зможете і ногою вилки притулити, то це взагалі флеш-рояль. Вм'ятини, сколи, подряпини. М-м-м, звучить наче пісня. Ну а якщо ж ви вирішили покласти велосипед, для чогось навмисно зменшивши шанси його падіння, то хоча б кладіть його на бік перемикача і бажано так, щоб він вдарився в бордюр чи в якийсь пеньок. Зусиль майже ніяких, а гак чи рамка перемикача погнуті. Профіт. Фух, я вже не можу. Занадто багато іронії, як для такого невеличкого відео. Якщо ви додивилися аж сюди і в голові весь цей час сиділа фраза на кшталт,
Миша, скажи, что ты такой умный?
то можу порекомендувати вам відео, що ще більше для неї підходить. Ось ця от поробка, або ж оцей півгодинний збірник термінів, що сказані з дуже розумним обличчям. Ну а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько. До зустрічі у наступному відео. А я поки піду за шавухою, бо, як то кажуть, їсти смачне та не лячно, лячно їсти не смачне. Хіба можна відмовлятися їсти смажене і мучне?